Доброго ранку, дівчатка й хлоп'ятка, і чорняві, кароокі, і біляві, синьоокі, і кмітливі, розумненькі, і великі, і маленькі. Рада вас я всіх вітати, щиро всім добра бажати. Сьогодні до нас на заняття завітали дві подружки Маринка і Даринка. Але вони посварилися і тепер не граються разом. Давайте ми їм допоможемо помиритися і покажемо, що потрібно бути завжди добрим, чуйним та дружнім. Коли ми всі добрі та дружні, тоді й нам добре, виникає відчуття, що нас всі люблять. Доброта – це найцінніша цінність нашого життя. Так, це саме та якість, що коштує так дешево, але цінується так дорого. Її не можна купити ні за які гроші. Вона по краплиночці виховується змалечку. Добро – це усе позитивне в житті людини. Бути добрим – це не тільки допомагати, співчувати. Бути добрим – це здатність радіти чужим радощам, успіхам, сприймати чужу радість чи горе як своє. Навіть є гарне прислів'я «Доброта, що сонце». Подивіться, до нас завітало сонечко. Воно веселе та дуже сумна хмаринка. Хмаринка сумна тому, що в неї не дуже добре виходить робити добро. Давайте розберемо, які вчинки добрі, а які ні. Якщо вчинки будуть добрі, то буде з'являтися яскраве сонечко. А якщо вчинки будуть погані, то буде з'являтися сумна хмаринка. Ну що, готові? Починаємо.
Молодці, малята, добре впорались із цим завданням. І тепер подивіться уважно на нашу хмаринку. Що з нею сталося? Вона подобрішала. Вона тепер знає, які вчинки добрі, а які погані. І більше вона сумувати не буде. Ой, погляньте на наших подружок. Вони знову стали дружити. І тепер не ображаються один на одного. Давайте і ми з вами завжди будемо дружними. Старайтеся робити добро кожен день і кожну хвилину, щоб серденько, як сонечко, світило. Це хорошою робить людину. Дякую вам всім за увагу. До нових зустрічей, до побачення!